Інформаційний день на Суспільному триває. Сьогодні президент Європейської ради Антоніо Кошта та президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн повідомляють керівників держав-партнерів, які не є членами ЄС, про результати позачергового засідання Європейської ради, яке відбулося вчора, шостого березня в Брюсселі. Про це заявила Урсула фон дер Ляєн на прес-конференції по завершенні саміту, передає наша колега із Брюсселю. Вони планують поговорити відеозв'язком, зокрема з очільниками Великої Британії, Канади, Ісландії, Норвегії та Туреччини.
Ну і нагадаємо, шостого березня в Бельгії відбувся саміт Європейської ради, на якому ухвалили підсумкове комюніке з пунктом щодо подальшої підтримки України. Як передає кореспондентка Суспільного з Брюсселю, висновки підтримали двадцять шість із двадцяти семи країн-членів Європейського Союзу, усі крім Угорщини. Словаччина голосувала за, оскільки до тексту комюніке пообіцяли додати пункт про, цитую, необхідність вирішення питання щодо транзиту газу через Україну. Декларація не увійде до офіційних висновків саміту, але міститиметься в додатках, як, цитую, рішуче підтримана двадцяти шістьма, двадцять шість державами-членами.
І більше про основні заяви на спеціальному засіданні Європейської ради в Брюсселі говоримо із головою правління громадської організації Інститут світової політики Віктор Шлінчак із нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Вікторе, як ви вважаєте, це була успішна зустріч для України в першу чергу?
Ну, я вважаю, що Європа почала потроху рухатися в тому напрямку, в якому вона мала би почати рухатися ще рік тому. Тому що ще минулого року було очевидно, що для Європи треба мати свій е, паралельний план е, підтримки обороноздатності на випадок того, якщо Сполучені Штати Америки вирішать вийти із Європи, якщо е, фактично е, Альянс НАТО е, де-факто перестане реагувати на виклики, які стоять перед європейськими країнами, якщо буде загострення ситуації на фронті і якщо Росія буде вважати, що вона здатна е, наступати не тільки на українському фронті, а і на деякі країни, е, які є членами НАТО і які є членами Європейського Союзу.
Ну і враховуючи те, що якщо, припустимо, американські війська будуть відкликані із Європи, а Америка не захоче застосовувати статтю п'ять про колективну безпеку НАТО, то це цілком ймовірно, тим паче, що Європа не має якоїсь загальної армії, а кожна країна буде захищати сама себе.
Я вважаю, що Європа прошляпила оцей момент, коли можна було говорити, в тому числі і з Сполученими Штатами Америки, про створення загальноєвропейського оборонного союзу.
Це ідея не нова, її свого часу навіть Ангела Меркель вносила в повістку дня, але тоді не знайшлося там критичної маси лідерів, які, власне, вважали, що це доцільно робити, оскільки вважали, що НАТО, власне, є тим інструментом, який забезпечує безпеку Європи, який є, є парасолькою від будь-яких можливих агресій. Зараз, як ми бачимо, і це показує навіть, показують навіть деякі заяви очільників Сполучених Штатів Америки, Європі треба сподіватися в першу чергу самі на себе. І це справа не тільки в грошах, питання в глобальні. Якщо Сполучені Штати Америки хочуть зосередитись на Тихоокеанському регіоні, в першу чергу, а не на європейських проблемах, вони можуть дуже просто делегувати вирішення проблем, що стосується Європи, от власне європейським лідерам. І я не виключаю, до речі, що якщо команді Трампа не вдасться, не вдасться в якійсь осяжній перспективі е, завершити переговори ефективно із Росією, то вона може перекинути якраз ведення переговорів на Європу. Ми це, до речі, в дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому роках спостерігали, коли, власне, європейські лідери в нормандському форматі обговорювали разом з Путіним, разом з очільниками України можливість вирішення цього так званого українського портфеля. Але ви пам'ятаєте, що Європа, попри це, не змогла натиснути правильним чином на Путіна, аби він виконував свою частину зобов'язань.
Пане Вікторе, я хотів ще у вас уточнити про це а, комюніке, а, яке має бути по завершенні цього саміту. І також була декларація, так, де двадцять шість із двадцяти семи членів, крім Угорщини, підтримали необхідність вирішення питання щодо транзиту газу через Україну. Це була одна умова і Словаччини, щоб вона підтримала. Але фактично двадцять шість країн Європейського Союзу підтримали Україну. Що це за документ і наскільки він насправді важливий для нас?
Ну, він важливий з точки зору того, що ми демонструємо навіть тій самій Росії, що Європа залишається єдиною в оцінці ситуації. Попри це, треба розуміти, що Путін, та й, власне, і Трамп зараз вважає, що Європа є досить таки ослабленою як у військовому плані, так і в політичному. Вона вважає, вони вважають, що насправді у Європі немає лідерів, з якими можна говорити наповну. Ну, можливо, новий канцлер Німеччини, який заступить на посаду в найближчі тижні, може таким стати разом з президентом Макроном. Але поки що конфігурація досить таки слабка у Європі, і, відповідно, Ну, я скажу так, навскидку, але третина Європи десь думає, що ніколи не зіштовхнеться з агресією зі сторони Російської Федерації. Ще третина балансує між тим, що треба буде подивитися, хто виграє в у цьому двобої. Ну і третина, яка дійсно найближче до нас і яка розуміє всю небезпеку можливого, можливого застосування якраз російських військ на території Європи. І от ця третя частина якраз штовхає інших подумати над оцим цілісним сприйняттям світу і цілісною перебудовою своїх оборонних можливостей.
Ну і на фоні от тієї ситуації безпекової, яка склалася в Україні, яка складається у Європі, Антоніо Кошта, президент Європейської ради, під час брифінгу вчора, на якому була наша колега Валерія Пашко, от він сказав, що найкращою гарантією безпеки для України є самі українці. І зауважив, цитую, багато хто тоді вважав, що вони, тобто українці, не можуть чинити опір більше трьох днів чи більше трьох тижнів. Зараз вони чинять опір більше трьох років, а ми стоїмо за Україну з першого дня і будемо стояти далі, і будемо продовжувати навіть після війни. Але тут не сказано, що ми готові чи навіть там обговорюємо можливість стати поруч. Але українці мають самі собі гарантувати безпеку. Якось так. Чи, можливо, я неправильно трактую Антоніо Кошту?
Абсолютно правильно. Я вам скажу, що українська армія, українські бійці, вони є великим політичним чинником не просто на, який впливає не просто на позицію європейських лідерів, вони є і чинником, який впливає на позицію українського президента. Тому що е, якби навіть було бажання у когось із політичних лідерів підписати угоду, яка буде невигідна Україні, я впевнений, що у нас досить таки серйозна позиція суспільства, яка не дасть цього зробити. Тому жоден політичний лідер ніколи не підпише капітуляцію. Жодна, жодний член українського парламенту навряд чи проголосує за зміни в Конституцію, які би могли свідчити про те, що ми там відмовляємось від якихось територій. І оце є, власне, оце розуміння того, що суспільний запит є досить таки серйозним, він є аргументом не просто для розмов із європейськими лідерами, він є і аргументом для розмов із Великою Британією і, власне, із Сполученими Штатами Америки. Тому що ми це, ми це, власне, і почули минулої п'ятниці, тому що е, президент України сказав, що ніхто не в Україні не прийме ті умови, які штовхає Росія. А Росія поки що не відмовляється від жодного із своїх задумів і від жодного пункту, який ми чули неодноразово.
І, до речі, вчора з генсеком НАТО Марком Рютте зустрівся президент Польщі Анджей Дуда. Він під час прес-конференції сказав, що, цитую, у разі підписання угоди про мінерали, тобто між Україною та Сполученими Штатами Америки, Україна стане стратегічним місцем для США, яке Вашингтон захищатиме. Як ви ставитесь до заяви такої польського політика? Чи тут намагання е, додати більше ролі і ваги тій угоді, яку е, мають або планують укласти між собою ці дві країни?
Ну, одразу скажу, що треба дивитися на угоду, оскільки можливе, можливі зміни в цій угоді, їх вже анонсували в Сполучених Штатах Америки. Тому треба буде уважно вивчати вже документ, який буде, власне, на підписі. Але е, скажу відверто, в мене відчуття, що зараз нарешті до американських наших колег дійшла теза про те, що угода має бути невіддільна від, власне, процесу укладання там потенційної мирної угоди чи рамкової угоди про припинення вогню.
Але чи буде насправді американський капітал і американські компанії гарантією безпеки України? Адже ми зараз маємо компанії, які працюють в Україні, і вони є де-факто і де-юре американською власністю, але це якось не запобігло вторгненню Росії.
Ну і якщо прискіпуватись до слів Анджея Дуди, він каже, що США захищатиме стратегічне ось це місце, де будуть видобувати стратегічні копалини. Але чи входить сюди Україна, вся решта території?
Ну, тут мова йде про те, що зараз Сполучені Штати Америки будуть гарантувати якраз е, те, що е, в ці місця точно не, не зможе зайти і ступити е, жоден солдат країни-агресора. Але дійсно ви праві, що навіть до повномасштабного вторгнення на тих територіях, на які вже Росія зайшла, було десь близько тридцяти, якщо я не помиляюсь, підприємств, спільних підприємств українсько-американських, українсько-німецьких, які, власне, працювали багато років в Україні. Зараз намагаються нас переконати, звичайно, в тому, що це інша історія, і, власне, що тепер Сполучені Штати Америки як держава будуть гарантувати недоторканність цих територій. Побачимо. Я думаю, що це лише один із аргументів. Думаю, що ще найближчим часом, особливо після зустрічей у Саудівській Аравії, ми почуємо нові ініціативи. І враховуючи те, що поставлені команді Трампа командою Трампа такий швидкий дедлайн до першого квітня завершити е, якраз підготовку цієї рамкової угоди. Е, я думаю, що найближчі тижні у нас будуть дуже інформаційно насичені.